Порозважалися. У Києві двоє хлопців 20 і 17 років, напевно, вирішили розвеселити себе і не вигадали цікавішої забавки, аніж пограбування магазину. О третій ночі вони розбили скляні двері крамниці і поцупили 12 банок енергетичного напою. У магазині спрацювала сигналізація, і бійці Державної служби охорони примчали за викликом.
Біля магазину побачили двоє невідомих, який один підходив до вхідних дверей, а другий стояв біля магазину.
У руках хлопці тримали викрадені банки енергетичного напою. Тільки-но побачили працівників Державної служби охорони, стрімголов кинулися тікати. Правоохоронці їх затримали. Один із хлопців зізнався, що вдерся до магазину.
Дурачок. П'яний, п'яний дурачок.
Другий стверджував, його затримали помилково. До пограбування він не причетний.
Я не ліз сюди. Я просто стояв зі своєю дівчиною там і своєю компанією віддихав. І просто відійшов он за магазин. Я нічого не знаю, нічого не чую.
Обидва парубки – студенти. Вдень вони навчалися, а вночі розважалися. Цього разу забавки зайшли надто далеко.